Всім привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». І сьогодні я в своєму весільному костюмі не просто так, адже поговоримо ми про бронежилети прихованого типу, а саме про те, як вони взаємодіють з костюмом, які мають недоліки, переваги і нюанси. Буде цікаво. Поїхали! Власне, вирішив я зняти це відео, тому що, на мій великий подив, більшість людей вважає, що вдягнувши бронежилет прихованого типу під свій звичний одяг, його не буде помітно. Потрібно чітко розуміти, що будь-який бронежилет прихованого типу, якого б анатомічного крою він не був, він має свою товщину. Бронепакет має товщину. Для прикладу, бронепакет по другому класу має товщину близько 8 мм. По 8 мм з кожного боку, спереду і ззаду, це вже 16 мм товщини. Це практично цілий розмір. Відповідно, коли ви вдягаєте на себе жилет, а зверху одяг свого розміру, який ви носили до цього, а тим більше, якщо він приталений, то вже буде абсолютно не дивно, якщо він на вас навіть не зійдеться, адже ваш розмір збільшений. Ну і напевно зайвим буде пояснювати, що якщо ваш звичний одяг вас облягає, то бронежилет під ним буде видно 100%. Буде видно практично кожен його край. Для наглядності я вдягнув на себе під свій приталений класичний костюм бронежилет прихованого типу Velcro другого класу захисту. Як видно вже по сорочці, вона сильно в натяжку, чого не було до того, як я вдягнув бронежилет. Це вже видає. Далі зверніть увагу на плечові частини. Знову ж таки, тут видно кожну лямку. Аналогічна ситуація і по спині. Отже, будь-який приталений одяг, ще й вашого розміру, гарантовано видасть наявність на вас бронежилета. Важливий нюанс. Бронежилет прихованого типу не є бронежилетом невидимого типу. Отож, що робити, якщо вам потрібно носити бронежилет під класичний костюм? По-перше, піджак потрібно вибирати таким чином, щоб він був вільного прямої крою, ніяк не приталений. Можна замовити собі піджак, і, напевно, варто собі замовити піджак хоча б на один розмір більший. Якщо ви звертали увагу на бодігардів, вони так і виглядають, на них всі піджаки завеликі, тому що вони ховають під ним бронежилет. Це зрозуміло. І якщо влітку ви вдягли бронежилет не під класичний костюм, а, скажімо, під звичайну легеньку футболку, то швидше за все, що під нею також буде видно бронежилет. В такому випадку краще вдягати зверху якусь, скажімо, вільну сорочку. А на цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас у соцмережах, Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і вибирайте бронежилет з розумом.